Днем народження!
Бойовий гопак! Як залишається вбити, мій сталевий кулак, перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, мій сталевий кулак, перетворися на бою. Невже все я роблю не так? Сховати кулак, мабуть, так буде вірніше. Моє мовчання — це поганий знак. Тому з двох зол виберу найгірше. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий! Я не жартую. Тримаючи серце відкритим, неможливо тримати зустрічний удар. Цей час почувається геть розбитим, під гострим прицілом розлючених хмар. Я на межі вже майже, нікому доречних слів не знайти. Пам'ятай цей смак, я не жартую.
Де сни? Я й не
Тайні листи, білі демони.
Привітай бойовий гопак з днем народження.
Поздравляємо усіх гопаківців з днем народження їх улюбленого виду і єдиноборства, і двоборства, і ратоборства. Щоб нехай всі розвиваються, хай всі свої радують успіхами і вчителів. І саме найголовне, повишали свій професійний рівень. З днем народження!
Все можна казати. Я відвідую бойовий гопак виключно з оздоровчою метою, щоб битися з трьома супротивниками і після цього залишитись здоровим. Все.
Ну, за гопак можна казати довго, дуже-дуже довго, бо дуже-дуже він гарний, тому скажу коротко. Слава гопаку!
Свою історію, свою мову і своє бойове мистецтво. От бойовий гопак – це наша історія і наше бойове мистецтво.
Наша мова.
<laughs> Ну, і наша мова в деяких випадках, тому ми повинні його розвивати, розвиватися разом з ним. Ну і все.
О, бойовий життя. Добрий вечір. Бойовим гопаком, бо це сила, здоров'я та краса.
Шановні панове, усіх козаків, усіх прихильників бойового гопаку вітаю з цим святом, бажаю успіхів і передаю вітання з Харкова, бо тут теж є козаки, теж процвітає бойовий гопак, ми займаємося, тренуємося. Бажаємо нам успіхів і вам. На все добре.
З 27-ю річницею день народження бойового гопака. В Харкові бойовий гопак є і буде завжди. Слава гопаку!
Харків вітає з днем народження!